Найпотужніший за останні двадцять п'ять років землетрус стався на Тайвані. Підземні поштовхи магнітудою сім і два пошкодили сотні будинків. Нині відомо про дев'ятьох загиблих, ще близько тисячі людей зазнали травм. Через стихійне лихо зупинили роботу підприємства, які виробляли електронне обладнання. Пошкоджений місцевий військовий аеродром. Подробиці розкаже Леся Головіна.
Землетрус на Тайвані стався близько восьмої ранку за місцевим часом. Хтось відчув підземні поштовхи удома, а хтось дорогою на роботу. Люди діляться в мережі кадрами пережитого. Найпотужнішого удару зазнало портове місто Хуалянь. Просто у його центрі загрозливо скособочилася багатоповерхівка. Місцеві жителі та туристи першу після хитавиці ніч провели просто неба.
Я прокинувся через землетрус. Ми вийшли на вулицю і відтоді тут і залишаємось, біля ринку. Це жахливо. Поштовхи були такими сильними.
Я живу в багатоповерховому будинку. Спочатку він хитався з боку в бік, а потім його почало підкидати вгору та вниз. Ми живемо на високому поверсі, тож поки що ніхто не наважується піти додому.
Поштовхи відчували і в столиці Тайбеї. Там зникло світло, утім найбільше руйнувань на півдні острова. Під руїнами можуть бути люди, кажуть рятувальники.
等一下那个哦，如果有那个特别紧的啊，不要硬抽哦。
Через землетрус на острові пошкоджені сотні будинків, а також місцевий аеродром, на якому базувалися винищувачі еф шістнадцять. Щонайменше шість бортів після землетрусу доведеться ремонтувати. Найбільше у світі підприємства із виробництва чіпів для електронної техніки евакуювали персонал та тимчасово зупинили роботу.
那目前最重要、最优先的 就是救人，啊，抢 救为最优先的。
Найважливіше зараз – допомогти людям. Рятувальна операція – наше головне завдання. Потрібно перевірити, скільком жителям потрібна допомога.
那我们必须要仔 细的是盘查还有多少人受困。
Ми повинні врятувати тих, хто під завалами, а тим, хто травмувався, повинні надати найліпшу медичну допомогу.
那 么 受困的人，我 们迅速 的把他救援出来。呃，受伤的。
Через землетрус на Тайвані, в Японії та на Філіппінах оголосили про загрозу цунамі. Жителям прибережних регіонів наполегливо радять евакуюватися. Хитавиця стала найпотужнішою за останні двадцять п'ять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому підземні поштовхи на Тайвані вбили майже дві тисячі чотириста людей. Руйнувань зазнали п'ятдесят тисяч будівель. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.